третього грудня до поліції надійшло повідомлення про викрадення платіжного терміналу, який був розміщений на стіні будівлі у селищі Тересво Тячівського району. На місці події слідчі встановили, що крадіжка трапилася під ранок. Невідомий демонтував термінал зі стіни та викрав п'ять тисяч дев'ятсот гривень, які знаходилися в ньому. Поліцейські встановили, що злочин міг вчинити двадцятидев'ятирічний житель сусіднього села Грушево, який і раніше потрапляв у поле зору правоохоронців через причетність до злочинів. Зловмисника оперативно розшукали та затримали. У нього вилучили готівку, викрадену з терміналу. Окрім цього, під час огляду його автівки виявили гранату, яку вилучили та скерували експертам для дослідження.
Самого фігуранта помістили до ізолятора тимчасового тримання. Він зараз там перебуває. Йому вже повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу. Йде мова про крадіжку, вчинену в умовах воєнного стану, а також про незаконне поводження з боєприпасами. Відповідно до санкцій цих статей йому загрожує до восьми років ув'язнення, і зараз якраз вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу.